Як ви знаєте, ЛГБТ-активісти хочуть провести в Києві марш рівності, тобто гей-парад. Даний захід ніяк не вписується в плани розбудови української державності, так як це є пропаганда нетрадиційних сексуальних відносин, що призводять до втрати моральних цінностей. Права молодь хоче висловити свою громадську позицію та запитати у пересічних громадян їхню думку.
А можете сказати ваше ставлення стосовно гей-параду в Києві?
Досить негативно.
А, вибачте, можна сказати вашу думку про проведення гей-парадів у Києві?
Ну, ви знаєте, я взагалі-то людина досить вільних поглядів. І вважаю, що ну, відношення до одностатевого кохання у всіх різне. І кожен має право мати свою думку. Але я не вважаю, що ну, якби цю думку треба настільки мусувати, якось вип'ячувати.
В думках гуляє вихор, всі втомились від пустих розмов.
Доброго дня. Можете сказати вашу думку про ЛГБТ-спільноту? Що? Про геїв. Отрицательно. Скоро в Києві буде проводитися гей-парад. Як ви вважаєте, це нормально? Чи це...
Я абсолютно и не позитивно, и не отрицательно. Я даже не думаю над этой проблемой, мне взагалі.
Геи есть геи. Это просто пидорасы есть пидорасы. Вот и все, все.
А, скоро в Києві буде проводитися гей-парад. Як ви до цього ставитеся?
Гнать их надо.
Ну давайте, я вас жду на кассе.
Доброго дня. Можете сказати вашу думку про геїв? Просто зараз в Києві буде проводитися гей-парад. От як ви вважаєте, цьому є місце в українському суспільстві? А як з цим треба боротися? В Києві скоро буде проводитися гей-парад, і, ну, ми хочемо спитати у людей, як вони ставляться до такої пропаганди в українському суспільстві. От, а ви виховували своїх дітей в такому дусі? Ви дозволили їм обрати, чи ви б з дитинства виховували їх у дусі традиційної орієнтації?
Традиційно.
Дякуємо вам.
А за вікном у нас війна, вже 43-я ніч без сна. Не знаємо, чи нам дійти, у пам'яті очі твої.
А як ви вважаєте, дитина має сама обрати з дитинства, яку орієнтацію вона буде, чи це має прищеплюватися з дитинства, з самого народження?
Вважаю, що традиційно ми все-таки відносимося до традиційної сім'ї.
Опитавши киян, ми зрозуміли, що питання секс-меншин не є найбільш хвилюючим в даний момент. Але майже всі громадяни, яких ми опитали, виразилися за традиційний інститут шлюбу. А наша думка є такою.
Ми проти одностатевих шлюбів! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!